Каже правий, де ж правий? Лівий потік. Це ж ми цей поміняли новий. Один. Що один? Один я взяв тут, він зразу потік, потім другий привезли. Звідкись. Тоже потік. Так, а де він потік? А де він потік? Не трубка? Може, трубка? Щось трубка мокра. Коротше, треба знімати колеса і перевіряти. Блін. Та ні, не трубка, щось воно тече звідти. Це цієї. Як вони? Циліндрик потік. Якого хрена? Новий циліндрик. Та що це за запчасті? Що це, що за каліки їх роблять? Руки б їм повідбивати за такий. Ой, зла не хватає. Соняшник вигружають. Що, прокрутив та й знов щось відпало, чи що?
Тушив, блядь.
А на що ж ти її прокручував? А, загорілася? <laughs> Ха-ха, йо-моє. То не даром я чув, що воняло. Так, ладно, йду я. А де донкрат? Де донкрат? Донкрат є. Все, йдемо розбирати, що там потекло. Щось у тебе тут так стукотить, чи це так треба?
Ладно. Тут. А що знайшов?
Він такого двигається, ще до того всього. Все, розбилося масло.
І щось ось так бігає.
Та то, що він там бігає, то криве, ну він, я бачу, вал бігає.
Туди-сюди?
Йоханий дрин, це все. Вже там ті яйця.
Та й куди він їде?
А мене що питає?
Забирає комбайна, щоб не. Щоб машина виїхала, чи що?
Я не знаю навіть, його чим треба. Першим ділом, якби відпрягти від ремня. Віталя, ти маєш його відпрягти від ремня? Коротше, дивися, що коли почали уменьшатися обороти, видно, цей вал такого сюди горку ганяє. Ти зараз прокрутити і подивитися, що це горку. Такого. І тун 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 тун.
Ой, біда. А що йому там робити? Хрен його знає, да?
Ну, що? Цього теж немає логіки.
Ой.
Ого, що? М?
Ого.
Є. А це він, а це коли ти скинув обороти, вже тоді було видно. Він менше, менше, і цей шап такого, а він аж тако почав скакати.
Та ніхуя нам нічого не дав.
Все, я тобі просто сказав, де стукалося. І все, бач, сошка, ну, от. Да. Да, цього ходили. Ну, все.
Так, там ми побачили, що вони будуть рішати, не знаю. А йду я розбирати колеса. Де там воно потекло. О, якісь газони їздять тут. Чужі, незрозумілі. Розібрав півмашини, але воно легко розбиралось, все помащено, все хорошо йде. А оказалось, тут сухо. Циліндрик сухенький. Так що я даром лаявся на цих производителів. Ну що ж, забираю свою лайку назад. Я був неправий. Признаю свою провину. Значить, проблема он ось. Видно, не видно, я не знаю. Ось тут трубка лопнула.
Ось, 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 ось лопнула трубка. Та йопки-палки, що я знімаю. Ось, ось, ось. Ну, зняв колеса, ну що ж, зато хорошо доступ добрий. То не страшно. Тепер ще треба відкрутити її. Чи вона відкрутиться? Так, ну йдемо до Віталика. Він зняв того редуктора, подивимося, що там у нього з тим редуктором.
Подшипник. Що це хіба таке має бути? Ну, я не пам'ятаю, що це йому коли що це. Ну, йде якесь, дивись, Віталій. Я ж не знаю. Ти їх розбирав, ти знаєш, ніхто не може. Такі бронзові ці шайби.
Там болт і воно є.
Мається за того, що. А, все, Віталій, я бачу. Ти дивись, я цим двигаю, а палець сюди вилазить. Диви. Бач? Вон до, палець втік.
Ну там немає нічого, фіксатора ніякого, просто пальці самі вкладаються. Там фіксатора нема типу, ніякого. Просто пальці, вони забиті всього в корпус, в цей корпус. І все.
Ага.
Воно розбило нахуй яйця.
Коротше, щось там у них вала розмололо, ще щось там натворило. Пізніше взнаємо. Зараз вони дуже в такому настрої, що краще мені там з фотоапаратом цим не лазити. Так, будемо пробувати відкрутити цю трубочку. Як? Не знаю як. Якось відкрутимо зараз. Почав понеділок працювати на позитив. Блін, а в мене є тут у ній чи нема? Жидкость, треба подивитися, бо тут вже витекла. На позитив поніс трубку, а дядя Вітя камазіст зараз сказав, що запаяє. Я й не знав, що він ще й трубки паяє. От так. Значить, він буде паяти. Блін, нема тут. Нема тут цього. Буде паяти радіатора на той газон. І сказав, що зараз запаяє трубку. А може в тому газоні є і жидкость, я не знаю. А у Віталика, як оказалося, є другий редуктор зроблений. Так що запасливий оказався він. Тут немає, тут тепер відкривав, тут нема. Так, біда. Жидкості треба. Піду ще в тому газоні гляну.
Десь тут щось воно вже наробило, не знаю що. Але то не біда. Віталика є другий зроблений. Є другий зроблений. Це добре. Це зовсім дуже-дуже добре. Це дуже-дуже добре. Отак. Так, все, мав я їхати на розборки в <clears throat> магазин по поводу блоків. Прийшов мені дзвінок, поступив. Сказали, через годинку, півтори привезуть. Ну, вони ще перезвонять ще раз. О. Так що вже не треба ніяких розборок робити. Це вже добре. А з трубкою, що з трубкою? Трубкою Вітя сьогодні запаяє, коли там буде мати час. А я завтра рано прийду. Ну як рано? Зранку, мабуть, її розведу клею, поставлю трохи блоків. А на годинка 9, 10 прийду та й поставлю. Ну, це знову теорія, так би мовити. А як на практиці буде, я не знаю. Думаю, що так і буде. Побачимо. Все, поки так. Все, приїхав заказ. Що це за... Ага. Такі під дерево, я там доску буду кидати. Все правильно. Такий буде дах. Красивий. Хто буде пролітати, подивитися зверху. Хто там буде летіти на самольоті, хто на мітлі. Так, ідемо ще камінці поносимо. Все. На завтра робота є. Зранку, поки не пече, будемо ставити ці блоки. А потім підемо поставимо ту трубку. Вітя казав, сьогодні її запаяє, завтра ми її поставимо і зберемо машину. Ну, якось так. А зараз їдемо. Їдемо зараз на село.
Цю картошку підморозило, але вона вже відійшла. Ми вже в селі. Кимпатий дує. Так, що тут з тим баштаном? Да ні хрена тут нема. Караул. Є. Є, треба. Треба його трошки дує і дує, щоб тебе дуло. Треба йому трошки зробити тут марафет. Да. Трошки якби заросло. Що, зараз зробимо. А подвір'я чистеньке. Ще не заросло. Я думаю, воно вже в цьому році і не заросте. Ну, це я так думаю. А як буде, побачимо. Так, ладно, йти на гарбузи. Все. Все готово. Кому не треба ці гарбузи, ну, то вже друге питання. Але поки все.
Так, все. Прибули. Прибули. На сьогодні все. Завтра буде день, буде піща. От так. Картошка. А поки всім щастя, миру і будьте всі здорові. Всім мирного неба. До завтра.